О, чорт. Всім привіт! З вами Конюшина. Е, Сьогодні у нас погане батьківство гра. Е, наскільки я знаю, вона заснована на реальних подіях, ну, я гадаю, нам зараз трошки про це розкажуть. Перед початком відео я попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і залишити коментар. Для мене це дуже важливо, а також допомагає просувати мій контент далі. Також тут буде два ку ар-коди, один з них на мій телеграм-канал, інший на Donatello, якщо ви маєте бажання і можливість підтримати мене фінансово. Запасайтеся чимось смачненьким, а ми поїхали. Так, options. English, Vietnamese, Chinese, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ukrainian. Вау! А воно зберіглося так. Погане батьківство. Історія один. Містер Red Face. Мама. Мам, ти знову вдома пізно. Ну, годі тобі, тобі мене трішки затримали на роботі. Будь ласка, постався до мене з розумінням. Окей. Але сьогодні мій день народження. А, ах ти погана мама. О, так, звісно, я знаю це. Не схоже. Тоді ж де мій подарунок? Хм. Чув ти колись про містера Червонолицього? На дні народження хороших діток він лишає їм подарунки, доки вони сплять. Справді? А як же? От брехуха. Якщо хочеш отримати свого подарунку, ти маєш лягти спати якомога швидше. Я піду до ліжка прямо зараз, мамо. Ти знову дитині брешеш. Як часто ти верталась додому в такий пізній час? Я запрацювалась, бо довелось працювати понаднормово. Тільки... Тільки не пизди мені тут. Ага. Ти з мене спеціально ідіота ліпиш? Ей, сопля, шуруй до себе в кімнату. Не стій тут і не дивись на мене так, наче козел на нові ворота, поки тут дорослі говорять. Дуже добра українська локалізація. Угу. Все, ми можемо йти.
А що з цього моя кімната? А, от вона відкрита. Вау, що за не... неонова підсвіточка прямо в підлозі. А це моє ліжко взагалі? Ні, це ліжко батьків. О, це більше схоже на мою кімнату. О. Ми з відкритими очима будемо спати? А, ні, закриваємо очі. Поки що ніц не зрозуміло. Хто до мене йде? Папа? А, ні. Містер Червонолиций. А що це у нас так кадри змінюються? Давай, повертай голову. <clears throat> Він що, у мене в шафі сховався? Чи це подарунок від містера Червонолицього? Ого! Моя лялька Вуду. Привіт, мене Роном кличуть. Трясця. <clears throat> Що ти говорити можеш? Звичайно, бо мене створили за допомогою магії. Вибачте, це не на реальних подіях. Тебе навіть звати, як і мене, та й виглядаєш так само. Еге ж, мій майстер створив мене спеціально для тебе. Але твоя шия виглядає трішки повислою. Не зважай, іноді мій майстер робить помилки. Це лише малий недолік, якщо порівняти з іншими ляльками. Важливо те, що відтепер я буду твоїм кращим другом. Звучить чудово. Ти хочеш пограти в щось? Хм, мій майстер поклав іграшки у шафу. Чи ти можеш дістати їх для мене? Шафу досі заклинило. Можеш спробувати ще? Я старався як міг, я не можу відчинити її. Може, ти хочеш зайнятися чимось іншим? Я голодний. Ти ж лялька, ти що, ще й їсти можеш? Ні, то тобі потрібно поїсти, але я можу відчувати на смак все, що ти куштуєш. Мій майстер зв'язав всі твої почуття та емоції зі мною, щоб я міг краще тебе зрозуміти. Хм, це чудово. Що ще квіти якісь? Вазон якийсь, ну гаразд.
Отже, що у нас тут є, окрім дуже поганої графіки? Холодос. Скоріше за все, ти читаєш цей лист о тринадцятій годині, Сонько ти мій. Я лишила твою улюблену страву у холодильнику, тому не забудь підігріти її. Бо останнім часом я помічала, що тобі було ліньки це робити. Ти знаєш, скільки часу я проводжу на роботі, тому навчись, будь ласка, піклуватись про себе, щоб мені не довелося хвилюватись. Та наостанок не забудь прийняти свої ліки після їжі. У нас, у нас шиза. Я тримаю щось інше. Сюди. Ага, він автоматично закривається, гаразд. О, прям телепортується мені в руку. А моє місце ось там. А на що я сів? Це твоя улюблена справа? Ти хочеш побачити, як я чарую? Так, будь ласка. Добре, я зроблю так, щоб ця миска ніколи не спорожніла. Кожен раз, як ти будеш доїдати, страва знову наповнить тарілку. У нас реально шиза. Вау, круто! Що ще ти можеш? Ей. Що відбувається? Як він п'є? А, що це було? <laughs> У мене те саме питання. Я не знаю, щось нагадує. О, ні, пляшка, тато надере мені дупу. Я сподіваюсь, він ще спить. Твій тато? Не хвилюйся, мій майстер забрав його. Що ти сказав? Ми йдемо в кімнату до батьків, я так розумію. Ем... Як ти телепортуєшся сюди? Де мій тато? Як мною було сказано, мій майстер забрав його. Чому? Тому що твій тато погана людина. Він часто кричить та калічить тебе. Таких батьків мій майстер забирає, щоб врятувати дітей, як ти. Але це зайве, мій тато не заслуговував на це. Він погана людина. Ні, це не так. Прошу, зроби так, щоб його повернули. Я благаю тебе. Гаразд, домовились, але мій майстер буде дуже незадоволений. Це буде доволі довгий шлях до місця, де знаходиться твій тато. Тобі доведеться скористатись коротким шляхом, якщо ти хочеш врятувати його. Не дуже ти хочеш вже, знаєте. Покажи мені дорогу. Короткий шлях у тебе в шафі. Я передумала. Ти йдеш зі мною, гніда?
Пам'ятаєте, головне похрустіти, повертіти головою до того, як може з'явитися якийсь скрімер. Та я поняла. Досі не можеш відчинити? Це розчаровує, тоді нам лишається зазирнути в шафу твоїх батьків. Піздець. Мені зламали шафу, я ще й винен. Що це за весільні фотки якісь? Моїх батьків теж є шафа. Ну, чувак. Ти маєш зрозуміти, що шафа може виконувати функцію порталів. Відсилка на Нарнію. Вони можуть відправити тебе куди ти тільки схочеш, включно з місцем, де зараз твій тато. Спробуй. Тут нічого. О, точно, я забув. Треба зробити кілька кроків перед тим, як активувати цей шлях. Принеси радіо свого тата та поклади його перед шафою. Де радіо мого тата? Ага. Що за жертвоприношення? Воно буде працювати як кнопки у ліфті. Тобі треба спочатку підібрати частоту. Якщо все правильно, двері мають з'явитися саме там, де тобі потрібно бути. М. Не схоже, що це воно. Спробуй ще раз. Здорово. Це воно? Це має бути воно. Думаю, ти можеш зайти. Я лишаюсь тут та пригляну за будинком. Що відбувається? М. Хай. Вітаю. Я шукаю свого тата. Опиши. Його ім'я Брюс. Зачекай секунду. Опис офігезний. Тут є багато Брюсів. Ще якісь ознаки? Цей Брюс, він поганий Брюс чи добрий Брюс? Ну, мій тато один з тих людей, хто часто злиться. Тобто він поганий Брюс. Дай я гляну. Все одно тут забагато поганих Брюсів. Більше конкретики, будь ласка. Що він ще часто робить? Він часто кричить. Досі недостатньо інформації. Іноді він б'є мене і також дає ляпаси. І це все. Двері за тобою.
У нас шиза. У. Хе-хе, він злякався. Хто ви такі? Прямо як ти, ми діти, які шукають своїх батьків. Ми лишим... Ми лишимось тут на деякий час. Може, хочеш до нас? Перепрошую, але я поспішаю. Ну, гаразд, до зустрічі. Це... м, могила? Що, в наркодиспансері якомусь? Ну, чекай, подивимося, що тут. Ага, та сама П Н Г-картинка, яка насправді не П Н Г. Тато, прошу, перестань карати мене. Це ж я, тату. Прошу, перестань карати мене. Що він зробив тобі? Ну годі, давай вертатись додому, або містер Червонолиций забере нас обох. Прошу, перестань карати мене. Ем, ну, бувай. А, все, я нічого не можу зробити. Закляття. Та за що? Це я? Мамо! Нічого собі! Роби цю вправу щодня і шия не буде боліти. <clears throat> Ей, що з тобою? Чому ховаєшся у шафі? Містер Червонолиций забрав тата. М. Ну, значить, це хороші новини. Я не жартую. Це довга історія, дозволь пояснити. Як твоя лялька Рон сьогодні? Все добре? Лялька, мам, як ти знаєш про нього? Звісно, я знаю, бо ти не прийняв свої ліки сьогодні. Це не перший раз ти маєш такі галюцинації. Кожний раз ти розповідаєш різні історії, але завжди спільна деталь в них – це та дурна лялька. Ти не пам'ятаєш? Ні. Заспокойся, я не розумію, що з тобою не так. Просто піди спати, це вже опівніч. Хм. Зараз ми знову побачимо цього кінтафуріка. Оу. Hi. Hello. Nice to meet you. Що сталося, сину? Ти в порядку? Ні. I don't think so.
Що вона там сидить біля ліжка? Тобі вже краще? Так, мам. Це містер Че. Все добре, завтра я візьму відгул та буду піклуватись про тебе весь день. Точно? Пообіцяй, мам. Я обіцяю. Зараз лягай спати. Добре, мамо. О, моя мама в кімнаті. Мам! Е, вона знову зневажила обіцянкою. Брехлива мама. Куди ми взагалі маємо йти? В шафу, кімнату. А може я вип'ю свої ліки? І якби, ну, гру завершено. Гаразд, я гадаю, ми маємо піти в свою кімнату. Знову шию порозминати. Оу. Що з тобою сталося? Що сталося з тобою? Мій майстер вибив з мене все лайно. Йому не сподобалось те, що сталося вчора. Пробач, це моя провина. До речі, ти бачив мою маму десь? Мій майстер забрав її. Що? Так вийшло. Пробач, я не зміг його зупинити. Ти маєш втекти, бо він і за тобою повернеться. Ні, я маю врятувати маму і тата також. Як? Чи ти не бачиш, що він зробив зі мною? Закляття. Я знайшов це у в'язниці батька. Мені здається, це допоможе нам здолати його. Це, це ж те закляття, яке здолає червонолицього. Отак от просто лежало. Гайда, швидко біжи до шафи та знайди місце, де тримає твою маму. Оця шафа не працює. Ми повертаємось до тієї. А у мене шафа вже відкрита. Вже і радіо не потрібно. Ой. Що таке? Розкажіть. Ой, йо-моє. Хутко, кидай туди закляття та ховайся. Ну? Та за що? А він туди йде.
Так воно і так там було. Там не треба нічого промовити чи... Що робить? Назад йти? Ну там двері не відкриваються. Так, назад. Ох ти ж. Що з тобою відбувається? Мій майстер програв, його магія потихеньку вщухає. Ти зникаєш? Не хвилюйся, це те, чого я хотів. Ти маєш вийти та побачити своїх батьків. Мені здається, все буде не так просто. Тату, мамо, ви тепер вільні. Ти була на гульках чи не так? Я кажу тобі, що я була зайнята на роботі. Брехня! Ти забила на цю сім'ю заради іншого мужика, чи не соромно тобі брехати перед сином? А ти сам, який ти думаєш, ти кращий за мене? Ти днями сидиш вдома та нічого не робиш, який з тебе батько? Яка тобі різниця, де я ходжу? Це моя справа, я досі приношу гроші в дім заради дитини. Та до... ти досі думаєш, що я хвойда, ти занадто сильно завищив свій статус. Ще одне слово. Гаразд, ти і я розлучимось. Один з нас має виїхати з дому. Якщо ти будеш тут завтра, я заберу синочка та піду. Не йди! Well. Ах ти гніда. Пляшка на місці. Що, взагалі вже нажрався? Обличчя червоне. Я цього не дозволю. Ей. Що там відбувається, господи? Це я?
Він мене вбив? Ні, ні, ні. Це не може бути правдою. Мені дуже шкода, Рон. Твоя шафа, я думаю, ти можеш відчинити її зараз. Це я? Чому я нічого не знаю про це? Ти завжди знав. Тому що я знаюча частина тебе. Ти старався заперечити всі ті страшні речі та почав вигадувати історії, щоб упевнити себе у невинності тата. І я робив все, щоб показати тобі реальність. Я пробував багато разів, багато шляхів, щоб ти прийняв правду якомога спокійніше. Та кожен раз все було марно, та вгадай, що сталося. Тік-так, бум, всі твої спогади зникли, і ти прокинувся на самому початку, в той день, коли тато вбив тебе. Як довго я був мертвий? чотирнадцять днів. Я міг бути так довго... Що сталося з батьками? У випадку тата він ховається в дешевому мотелі. Ой, ця мега-музичка. Ходімо зі мною, тату. А як же мама, вона досі бачить мене, правда? Це так, тому що вона запізнюється тільки до ночі. Що? Але вдень. Синку? М. Мінти нам не кінти.
Коп. Ви маєте здогадки, де ховається ваш чоловік? No, не маю. Що ти на мене дивишся? Жіночко, у вас щось випало. Рецепт на ліки. Що це? Це візитка мотелю, але я не певна, чи це моє. Батько вбивця з... Бать... Батька вбивцю заарештовано. Це міні-труна для мене, прямо у нас в квартирі. Ви хто, теж якісь мертві діти? Цей згорів, та в землі закопана. З цим взагалі не зрозуміло, що. Боже, яка позитивна музичка. Кінець. Ем... Що ж, це було... О. Як я тут опинилася в біса? Ну, хоч його розглядіти можна.
Ага, з іншого боку, на що? Це якась фанарта галерея, я натисла щось таке, натисла взагалі на кнопочку спойлер. Прикольно. Та за що? Що за що це за фанарт такий? Що тут біса відбувається? Мамо? Ем, отже, повторюся, це було дивно. Е, але я десь звідки взяла, що це засновано на реальних подіях. Треба почитати. Е, я нічого не знайшла, можливо, я це просто вигадала. Е, але я гадаю, таке так чи інакше трапляється, що дитину вбивають, щоб, типу, з розряду, якщо ти підеш, то ти, типу, не підеш. Або мій, або нічий. Якось так. Ем, я, чесно, я не знаю, як це прокоментувати, тому сподіваюся, що вам сподобалось проходження цієї гри. Ще раз попрошу вас поставити вподобайку і залишити коментар. А з вами я прощаюсь. До нових зустрічей!